Сьогодні дуже важливий день, і я дякую депутатському корпусу, що підтримали програму по підтримці і частковому відшкодуванню вартості електрогенераторів. Ось мета програми: ми відшкодовуємо 50% вартості електрогенераторів жителям багатоповерхових будинків багатоквартирних, але не більше 40 тисяч гривень. Ось, тому всіх закликаю ОСББ, управляючі компанії, уповноважені особи багатоквартирних будинків звертатися до цієї програми, до управління житлово-комунального господарства для того, щоб прийняти участь в цьому році і в наступному році також програма буде функціонувати. На цей рік було виділено мільйон гривень, на наступний рік 2 мільйони гривень, але знову ж таки це все буде коригуватися, будемо дивитися, як будуть проявляти активність жителі нашого міста.